Шановні колеги, передматчева пресконференція головного тренера «Динамо» Олександра Шовковського, гравця команди Андрія Ярмоленко. Перш за все просимо ставити запитання Андрію, потім відпустимо готуватися до тренування і поспілкуємося з головним тренером. Будь ласка.
Ольга Любушкіна, Футбол 24. Андрію, ви повернулися після тяжкого відновлення тривалого. Як ви себе почуваєте? Готові далі забивати?
Добрий вечір. Ну, травми – це є невід'ємна частина, напевно, футболу, тому, звичайно, не дуже приємно відновлюватись від травми, але приходиться це робити. Тому добре, що повернувся, провів збори, зіграв хвилини свої необхідні, тому почуваюся добре і сподіваюся, що зможу допомогти своєю грою команді на полі.
Наступне запитання до Андрія. Назар, будь ласка.
По поверненню ви забили два м'ячі у ворота Галатасарая. Зараз бачимо, ви також підготувалися до матчу з РФШ, оскільки змінили трішки імідж. <laughs> Розкажіть про це, що вас надихнуло? Це якраз той дубль?
Ну, надихнули, напевно, мене ви, бо я дивлюсь на вас, ви такий молодий, а я з бородою виглядаю старше, тому хочу виглядати трошки молодшим.
Ліга Європи в цілому завершується і зараз збори. Скажіть, будь ласка, чи допоможуть вам ці матчі, ну, цей матч, який вже залишився, і минулий, підготуватися краще до старту УПЛ?
Ну, я сподіваюся на це. Я сподіваюся на це, тому що грати офіційні ігри для мене, як для футболіста, набагато, набагато краще, аніж грати товариські матчі. Напевно, треба бути чесними і перед уболівальниками і казати, як є, те, що ми провалили Лігу Європи, ми не здобули результат, тому зараз маємо таку ситуацію. Тому треба завтра, я рахую, виходити та грати за честь клубу, тому що такий клуб, як «Динамо Київ», не може пройти єврокубковий турнір без жодної перемоги.
Дякуємо Андрію.
Дякую.
Продовжуємо пресконференцію з головним тренером «Динамо» Олександром Володимировичем Шовковським. Перше запитання, будь ласка.
Повернувся до тренувань Бражко. Як здоров'я Попова, які взагалі кадрові проблеми зараз є у команди?
Добрий вечір. Так, у нас є кадрові проблеми і, на жаль, не дуже приємні. Ми не можемо розраховувати на декілька гравців, скажімо так, які претендують на основний склад. І це додає нам, не додає нам важелів, але, скажімо так, у нас команда, і ми готуємося до гри. Я не зможу розраховувати в цій грі на Попова, Буяльського, Шапаренка, Бражка. Всіх назвав? А, і Дубінчака.
Наступне запитання, будь ласка.
Останній матч. Як вам вдається мотивувати команду на цю гру, враховуючи, що турнір вже закінчено для вас?
Ми відверто провалили цей турнір об'єктивно. І я казав хлопцям про те, що ви в кожній грі маєте доводити в першу чергу те, що такий біг обставин, який стався, це випадковість. У нас є своє обличчя. Воно може змінюватися при тих чи інших обставинах. Але бажання, внутрішня мотивація, мотивація кожного гравця окремо і мотивація як команди, вона має бути завжди на самому високому рівні. Тому для нас ця гра з турнірної точки зору не має принципового значення, а з точки зору іміджу має велике принципове значення.
Назар, будь ласка.
Для вас, як для головного тренера, це перший такий єврокубковий сезон, так, в складі «Динамо». Як головний тренер, от він видався дуже довгим, оскільки стартували ще з другого кваліфай раунду Ліги чемпіонів. Загалом це вже 14-та гра для «Динамо» в Єврокубках, враховуючи кваліфікацію. От як змінювався тренер Олександр Шовковський з першої там до 14-ї гри, наскільки впевненості додало, хоч і були негативні результати, але все одно це надважливий досвід.
Ви знаєте, ми не підводимо підсумки ніякі, ми готуємося до гри і тим більше. Тому ця пресконференція не стосовно моєї готовності і моїх змін. Це пресконференція до гри. А до гри ми готуємося до кожної, окремо вивчаючи суперника і напрацьовуючи свої ігрові моменти.
Ігор, будь ласка.
Динамо, букмекери вважають «Динамо» фаворитом у цій грі, проте РФШ всіх здивувало в минулому турі, перемігши Аякс. Що ви можете взагалі сказати про суперника, які сильні сторони, як готувалася, чи вразила вас чимось ця команда?
Букмекерів своя робота, у нас своя робота, і важелі, і якісь там фаворити чи не фаворити, виходячи на футбольне поле, виходять дві команди, виходять грати. Це перше, що я хочу сказати. По-друге, команда РФШ досить молода команда, яка була заснована не так давно, але при цьому останні 5 років вона бореться виключно за перші місця. Єдиний конкурент у них в лізі – це команда з Риги. За останні 5 років вони здобули 6 титулів і дуже велика прірва між цими двома лідерами латвійського футболу і іншими командами. Тому я можу сказати, що те, що ми виходимо грати в статусі фаворита, ні в якому разі не впливає на наше ставлення до цієї команди як до достатньо серйозного суперника. І ми з повагою відносимося до будь-якої команди, але повага-повага, на футбольному полі переможець один має бути тільки.
Заключне запитання, будь ласка. А у вас ще також. Так.
Також про вашу зустріч з Верпаковським хотілося згадати. От ви разом грали, так, він зараз спортивний директор. Наскільки десь приємно відчути ті спогади, згадати те, що було колись, чи на даний момент.
Те, що було, це вже в минулому. Я його бачив останній раз, якщо я не помиляюсь, можливо, в минулому сезоні, коли ми зустрічалися в товариській зустрічі на етапі підготовці. Буду радий після гри йому потиснути руку.
Так, будь ласка, ваше запитання.
Бущан наближається до переходу в Саудівську Аравію. У вашому розпорядженні є кілька голкіперів. Чи визначились ви вже з головною ієрархією, як це буде відбуватися? Чи може хтось отримає шанс з молодих?
Ви знаєте, у нас в команді знаходиться близько 30 гравців. І це є основний склад. А є стартовий склад на гру. Всі гравці, нікому, жодному гравцеві не гарантовано місце у стартовому складі. Вони це розуміють, вони вже звикли до того, що є певна ротація в команді, і вони мають відчувати себе частиною команди, кожен з гравців. Якщо ми говоримо безпосередньо про воротарів, то там ситуація, можливо, трішечки інша, тому що для воротаря важливо постійно грати, але знов-таки мають бути готові кожен з гравців для того, щоб вийти на футбольне поле. І я задоволений їхніми діями в тренувальному процесі.